Жив був дід, посіяв він у городі ріпку. Виросла ріпка велика-превелика. Пішов дід ріпку рвати. Тягне, потягне, витягнути не може. Покликав він бабу. Дід за ріпку, баба за діда, тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Покликали внучку. Внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, та не витягнуть. Покликали жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, та й ріпка далі сидить. Покликали кицю. Киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, та все одно не витягнуть. Покликали мишку. Мишка за кицю, киця за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть і витягнули ріпку. Всі разом упали, розсміялися, а потім зварили казан каші з ріпки та частувалися. Мораль. Навіть найменший може допомогти, якщо всі разом.